Зігнуті чи порізані пластикові пляшки вдома – це зовсім не народна творчість, а яскраве свідчення того, що діти вживають наркотики. Саморобні пристрої для викурювання особливо небезпечної марихуани та упакування для шкідливих речовин правоохоронці демонстрували батькам. В одній з місцевих шкіл медики та працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків провели такі незвичні батьківські збори.
Ну, як правило, згорток від фольги загортають психотропну речовину амфетамін. Згортки, в паперові згортки, вони виглядають, от, як правило, таким чином, от, загортають марихуану. От. Цей пристрій, от, він складається з двох частин. От, нижня частина наповнюється водою. Це е, пристрій для викурювання марихуани, е, так званий водний пристрій. В простонароді називається бульбулятор.
Статистики підліткової наркоманії як такої немає, однак питання, кажуть обласні наркологи, актуальне як ніколи. Проблема в тому, що батьки просто замовчують згубні звички їхніх чад, а примусово поспілкуватися з підлітками до вісімнадцяти років без дозволу рідних медики права не мають. Кажуть, саме слово «нарколог» чи «психіатр» приводить в жах не лише школярів, але й їхніх батьків.
Вони хочуть приховати, тому що вони думають, що це несе за собою якісь наслідки. Тобто облік наркодиспансеру, який в подальшому унеможливить медичну комісію, медичну довідку на водіння, виїзд за кордон і ще щось. Хоча це неправильно. Ну, хтось їм це говорить, і вони одного слова наркодиспансер вже бояться. Нарколог, психіатр. Це для них страшно.
Серед профілактичних заходів для батьків щодо вживання наркотиків неповнолітніми ось такі мультитести. За своєю дією нагадують перевірку на вагітність, однак результат протилежний. Дві смужки – організм здоровий, одна – дитина піддалася згубній дії наркотиків. Зі свого боку правоохоронці вживають усіх заходів в цьому напрямку. Регулярно проводять рейди нічними розважальними закладами Івано-Франківська. Кажуть, щоразу виявляють певну кількість неповнолітніх в таких клубах. Однак цього замало, пильнувати дітей та з ким вони товаришують, мусять самі батьки.